Війна щоденно приносить нові виклики та зміни. Основні з них обговорили депутати «Слуги народу» Житомирщини під час засідання політради, бо зараз важливо оперативно діяти та бути ефективними.
Завдання партії – формувати політику, втілювати програму, втілювати обіцянки, за які голосували наші виборці, ну і, звичайно, відповідати тим викликам, які сьогодні є в нашій державі. Звичайно, що передусім це війна, але попри війну є багато речей, є багато реформ, які ми повинні впроваджувати.
Першим питанням обговорили проблеми людей, котрим довелось тікати від війни. Житомирщина вже прийняла понад сто тисяч переселенців. Зараз на території області їх залишається майже шістдесят п'ять тисяч. З них вісімнадцять тисяч – це діти. Головне завдання – не тільки забезпечити переселенців найнеобхіднішим, а й інтегрувати їх у нові громади.
Сьогодні їм надається вся допомога, вся підтримка, шукається житло, шукається робота, дітки будуть забезпечені школою, садочком, тобто сьогодні в цьому плані ми працюємо.
Крім того, учасники політради представили ґрунтовний аналіз актуальної ситуації в медичній галузі в нашій області та обговорили стан реформування проміжної мережі лікарень.
Це формується в межах госпітальних округів надкластерні, кластерні та лікарні загального типу. Є до цього певні вимоги. Ну і в мене є таке застереження, скажімо так, що ми затвердимо структуру через міністерство, яка не буде ефективно працювати з Національною службою здоров'я. Ну, підняв сьогодні це питання на політраді.
Також під час політради народний депутат Арсеній Пушкаренко доповів про розвиток мережі добровільних пожежних станцій на Житомирщині за підсумками спільної зустрічі з керівництвом Де Ес Ен Ес України та представниками Естонії, яка висловила готовність допомогти нашій області і в цьому питанні, поділитися практичним досвідом та відповідною спеціалізованою технікою.
Ми йдемо до європейської моделі, де дуже активно застосовуються добровільні пожежні формування і станції. Формування розпочато, але ми сьогодні використаємо наш досвід, наші можливості і естон-, естонські можливості для того, щоб спробувати протягом цього наступного року сформувати мережу в громадах пожежних станцій, укомплектувати їх, забезпечити.
Окрім того, члени політради ініціювали перевірки щодо стану і доступності укриттів у громадах та містах нашої області. І вже навіть встигли провести перші з них. Не залишились депутати осторонь і трагедії на Каховській ГЕС. Ініціювали збір необхідних речей для підтоплених районів та відвезли гуманітарний вантаж на Херсонщину.